Всередині поміняв резинки старі, намалював глаза, пошив шапочку. І все, покупав його, а це все так і було.
Буратіно – перша лялька, з якої десять років тому почалася колекція прилучанина Андрія Лісового. Зараз чоловіку тридцять дев'ять. Він втратив слух після перенесеної у дитинстві хвороби, тому про все розповідає жестовою мовою. Ділиться. За десять років зібрав колекцію з понад чотирьохсот іграшок. Більшість з них – ляльки. Найвища сягає метра, найменша – п'ятнадцять сантиметрів.
Нравиться іграшка як людина. А машини, самоліти – це для нього ні. Спочатку почав ремонтувати, коли красиво, коли середньо, купав, реставрував глаза, рісниці, одежу шив. Кожна іграшка окремо время тратиш. Ось волоси зробив сам. Лаком підклеїв оце все і зробив таку дівочку-школярочку.
Чоловік розповів, у його колекції ляльки та казкові персонажі вісімдесятих-дев'яностих років від людей з усієї України. Тих, хто готовий їх віддати, шукає у соцмережах. Найчастіше іграшки потребують реставрації обличчя, нової зачіски чи одягу. За роботою може провести до чотирьох годин на день.
Дивиться на іграшку, от як йому це, він бачить це, мультика позапоминає, як названня, все, і він тоді оце так дає жизнь, щоб не повторялось. Нравиться, щоб кожна кукла була отдельна лічність. Зачем, каже, одинакових, а по одному і дуже красиво.
Найперше намагається відтворити оригінал іграшки. Для цього шукає її ім'я або завод-виробник. Каже, іноді ці дані можна знайти на самій іграшці. Найчастіше зустрічає ляльок з Києва, Харкова, Луганська та Донецька.
З Донецька Ліда, Таня. Яка красота, молодець.
Зоя – єдина в колекції лялька, яка може ходити. Їй Андрій Лісовий відремонтував руховий механізм та пошив нову сукню.
Там всередині, каже, аж до ног, там, каже.
А цю групу ляльок у національні костюми вдягнув із власної ініціативи.
Я живу ж на Україні, каже, подумав, що треба українських зробити. Він захотів, каже, і поробив українок. Буси подобавляв, вінки подобавляв, це все шиє сам.
Лице, посмішки, в- в- це якийсь, ж- якийсь жест лиця. Ну, це все, все по- по-різному, все, все, все. Немає однакових іграшок у нас, нема. Йому подобалося, подобалося, а ми це все і підтримували його.
Алла Лісова каже, від самого початку сина підтримав батько. Чотири місяці тому його не стало, тож Андрій продовжив працювати сам. За цей час зробив п'ять іграшок. Нині колекцію зберігають на горищі. Періодично возять її на виставки до закладів освіти та культури. У планах створити власний музей у гаражі.
У мене, каже, желання іграшки, моє хобі і твої іграшки тобі як діти.
дорогі.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.